Якось давно, під час котрої з парафіяльної прощі, ми опинилися у містечку Бучач, що на Тернопіллі. Цікаві перехожі звернули увагу на наш великий автобус і запитали, звідки ми взялися та куди прямуємо. І коли дізналися, що у нас проща, упевнено констатували. Значить, у Зарваницю їдете. Яким же було їх здивування, коли ми призналися, що й не чули про таке місце. Сплинув час і все розставив по місцях. Православні запізналися із Зарваницею, а греко-католики із скитом Манявським. Адже про великі святині України треба знати незалежно від конфесії. Тим паче, що наші земні перегородки, як відомо, до небес не дістають. До Зарваниці близько не тільки від Бучача, а й від Києва, і від Львова, і від інших міст і містечок України. Для справжнього прочанина не є перешкодою навіть погані західноподільські дороги. До того ж до Зарваниці часто ходять пішки, як колись з усіх усюд великої України ходили до Києво-Печерської лаври. Автор особисто знає кількох вже вельми літніх прочанок, які не раз долали неблизький шлях до лаврських печер іще босими ноженятами. Як шкода, що так багато чудових українських традицій призабуто, а то й геть закинуто. Попри невеселі роздуми, ми вже наближаємося до славетного монастиря на березі річки Красуні Стрипи. Історія обителі подібна до історії інших західноукраїнських святинь, та все ж вона осібна, героїчна і повчальна.
За переказом, після сплюндрування монголо-татарами Києва один тамошній чернець, рятуючись від нападників, дістався Поділля. Знеможений до краю, він зупинився перепочити і з болем у серці попросив Пресвяту Богородицю, аби та втішила засмученого вигнанця. А потім заснув і не щувся, як йому явилася Цариця Небесна із двома янголами. Усміхнувшись, Пречиста торкнулася його своїм покривалом омофором. Прийшовши до тями, монах був вражений райською красою місцини, де був зморений чудовим сном. Аж тут його обпікло вогнем. Раптом поруч із-під землі пробилося іскристе джерело, над яким засяяла неземним світлом ікона Божої Матері із немовлям Ісусом на руках. Звісно, чернець правильно зрозумів Боже знамення і назавжди лишився у чарівній долині. Згодом він збудував каплицю, куди помістив явлену ікону, а місце, де, як кажуть галичани, ченця зарвав, тобто зморив сон, отримало свою нинішню назву Зарваниця.
Чудотворна ікона та цілюще джерело і прославили Зарваницю у близьких і далеких світах. Образ Богородиці не раз спиняв ворожі навали, джерельна вода зцілювала калік і хворих. Либонь, одна з найдавніших народних оповідей згадує про чудесне зцілення добре відомого з літописів князя Василька Теребовлянського.
Одного разу він заблукав на ловах і сильно занедужав. Жоден лікар не спромігся йому допомогти. Та якось довідався Василько про ченця-пустельника і наказав тому прибути у Теребовлю із чудотворним образом та цілющою водою. Проте монах відіслав князівських посланців додому, переказавши таке: хоче оздоровитись, хай іде сам до ікони Матері Божої і попросить благословення. Князь розгнівався і довго вагався, але таки згодився їхати. Коли Василька на вистеленому сіном возі підвозили до кринички, назустріч вийшов монах, поблагословив хворого іконою, освятив воду і дав напитися. І хворий миттєво відчув, що до нього повернулись сили і здоров'я. Тож підвівся на возі і щиро молився до Пречистої за це чудесне зцілення, дякуючи Богові за милість. На знак подяки князь Василько побудував дерев'яну церкву в урочищі Білий Камінь, недалеко від місця, де з'явилася Мати Божа. Почувши про чудеса, сюди почали приходити і оселятися люди. З роками у затишному видолинку виріс монастир, з'явилися селянські обійстя. Так почалася Зарваниця. Перша письмова згадка про село датується тисяча чотириста п'ятдесят восьмим роком. Пізніше для захисту від турецьких нападників було викопано водяний рів навколо нього, що заповнювався від річки, і насипано вал із в'їзною брамою. Ще й сьогодні можна розгледіти залишки середньовічного замку. Та попри оборонні споруди, у другій половині сімнадцятого століття Зарваницю кілька разів спустошували турки і татари. Монастир було знищено майже дощенту, чимало людей угнано в неволю. Однак ікону Божої Матері вдалося врятувати. По відновленню містечка її перенесли до нової дерев'яної церкви. На жаль, та церква у тисяча сімсот п'ятдесят четвертому році згоріла. Того ж року на кошти тодішнього власника Зарваниці графа Мйончинського постав храм Пресвятої Тройці, збудований з каміння, взятого із зруйнованого татарами замку. Цей четвертий храм з часу заснування Зарваниці, що, на щастя, зберігся дотепер, і став новим прихистком для чудотворної ікони. тисяча вісімсот шістдесят сьомого року образ Зарваницької Божої Матері коронували, що означало офіційне визнання католицькою церквою його чудотворності. Тоді ж Зарваниці надали, як це називається у греко-католиків, відпустового значення, тобто вона стала офіційним об'єктом паломництва тисяч і тисяч прочан. Дещо загадковий для негалицького вуха термін пов'язаний із відпущенням гріхів, яке віряни отримують в результаті прощі. В тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році біля чудотворного джерела вимурували каплицю. По завершенні громадянської війни знаменитий художник та іконописець Петро Холодний реставрував ікону Зарваницької Богоматері та написав її список. Взагалі, у першій половині двадцятого століття Зарваниця стала одним із знакових центрів українства на західних теренах розділеної вітчизни.
Монастир діяв до тисяча дев'ятсот сорок шостого року, коли за вказівкою Москви його було знищено разом зі скасуванням усієї Української греко-католицької церкви. Та попри всі старання бузувірів, народ не покинув святого місця, а безбожники лютували щосили. Зокрема, у тисяча дев'ятсот шістдесятому році було висаджено в повітря каплицю, а саме джерело обгороджено колючим дротом. На свята Зарваницю оточували міліцейські кордони, однак у лісі та в хатах все одно проводилися богослужіння. Діяла підпільна духовна семінарія. Чудотворна ікона також вкотре була врятована. Місцеві мешканці переховували її аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, коли передали до єдиного вцілілого Зарваницького храму Пресвятої Тройці. Відтоді і відновилися багатолюдні прощі до чудотворного образу. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році розпочалося відродження обителі, яка за два десятиліття перетворилася на величний сакральний комплекс, що ані трохи не поступається знаним в усьому світі Лурду і Фатимі. Пройдімося ж по його доріжках, причастимося із чудотворного джерела, прикладімося до чудотворної ікони, а ще поспілкуємося з прочанами, аби почути дивовижні історії про зарваницькі чудеса. На свято Успіння Божої Матері двадцять восьмого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року люди побачили дивовижну з'яву, яка тривала цілий рік. Небеса над Зарваницею виясніли, як срібло, і на тому тлі з'явився образ Божої Матері із малим Ісусом на руках. Вона дивилася на своїх згорьованих і гнаних дітей і усміхалася. Являлася Богородиця вірним і в наступні, найстрашніші богоборчі роки, і у віддзеркаленні на плесі кринички джерела, і у вечірньому промені, що линув від неозорого обрію до маленької Зарваниці. Та бачили і бачать її не лише католики у Зарваниці, Лурді і Фатимі, і не лише православні у Почаєві, Маняві, Києві. Божа Мати схиляється над кожною людиною, як над дитиною, аби захистити, тішити і надихнути. І люди, як діти, щиро відгукуються на її материнську ласку і моляться до неї так, як не моляться до жодного іншого святого. Пресвятая Богородице, спаси нас!